Рівного наповнюється коштами по можливості того бюджетного фінансування, якщо яке є щороку. І в дві тисячі чотирнадцятому році <coughs> більше ста вісімдесяти тисяч ми заклали в міський бюджет для лікування тоді семи пацієнтів, на сьогоднішній день шести пацієнтів з муковісцидозом. В дві тисячі п'ятнадцятому році в зв'язку з ростом вартості медикаментів, таких коштів, точно я вам скажу, бо сьогодні це вже важливо, двісті дев'яносто вісім тисяч в міському бюджеті закладено. Шість пацієнтів, кожен пацієнт має свою схему лікування. Хочу сказати, що ті кошти, які закладені в міський бюджет, це далеко не та потреба для тих пацієнтів, яка їм необхідна. В основному це три-чотири основних базисних препарати, які потребують щоденного прийняття ці хворі дітки. Яка ж ситуація, в чому проблема? Все ж впирається в дію нормативних документів, це постанова Кабінету міністрів двісті сорок, яка була прийнята в дві тисячі чотирнадцятому році, і зміст її складався в наступному, що до першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року необхідно фармацевтичним компаніям, представникам фармкомпаній перереєструвати ціни на оптово-відпускні ціни в відповідний реєстр в Міністерстві охорони здоров'я. В зв'язку з тим, що ріст долара був стрімкий дуже, ну, самі фармацевтичні компанії не спішать це робити. І тому на сьогоднішній день закупівельна ціна на ці препарати, зараз я говорю за Кріон і Урсофальк, в декілька разів вища, ніж задекларовано в цій оптово-відпускних цінах і відповідним документом МОЗу. Почали хвилюватися не тільки ми, а й інші регіони. Спілкувалися ми от зі своїми сусідами в Луцьку, як будемо виходити із ситуації. Гроші закладені, вони є, ми зобов'язані купити ці препарати і ми можемо їх купити, але ми не можемо переступити через норму цього закону, тому що аптечна мережа не може відпустити за бюджетні кошти от в зв'язку з цією проблемою. В, в мережі аптечні по рецептурним бланкам, да, за е, кошти це можна зробити, але бюджетні кошти перерахувати, на жаль, не можна. Підготували лист від імені міського голови на прем'єр-міністра Яценюка, виклали все суть питання е, в тому, що терміново треба втручатися в цю проблему. Е, хочу розказати, що, в принципі, відповідь нам прийшла і е, було задачено Міністерству охорони здоров'я терміново розглянути цю ситуацію. Відповідна відповідь прийшла на обласне облдержадміністрацію і прийшла в місто про те, що, в общем-то, ну, що ситуація розглядається. Вирішення питання на сьогоднішній день немає. Ну, безумовно, залишити без участі е, В сім'ї ми не можемо, тому що це величезна кількість коштів. Ми підготували, звернулися до секретаря міської ради про надання матеріальної допомоги. Але тут вступає ще один механізм. Ті люди, які надіються на субвенцію по житлово-комунальним платежам при отриманні матеріальної допомоги, а це суттєві кошти, можуть втратити таку субвенцію, так як це матеріальна допомога. Значить, ми тоді вирішили, знайшли ще один шлях, звернулися з проханням благодійний фонд, і благодійний фонд «Допомога і підтримка» виділили кошти на кожного із пацієнтів в тих об'ємах, які були закладені от в міському бюджеті. В загальній кількості по всім пацієнтам це близько двадцяти п'яти тисяч. Оце наша місячна потреба. Очікуємо, що ситуація якимсь чином мусить роз... якось вирішитися, тому що це державна проблема. На сьогоднішній день, на жаль, з міністерством ми от з громадською радою при Міністерстві охорони здоров'я спілкуємося, з громадською організацією «Пацієнти України». Ми щоденно обмінюємося інформацією, як же вирішується питання. Ну, сказати щось радужне, на жаль, немає в мене такої можливості. Крім того, що вийшла ще одна постанова Кабінету міністрів, яка підлягає ще тут юридичному осмисленню, як її виконувати. Але і вона не вирішує ситуацію на сьогоднішній день забезпечення медикаментів. За той час, поки ми цю проблему рішаємо, змінилася вже в кращу сторону ситуація з антибіотиками. Сумамед вже отримав перереєстраційну ціну, але якщо у нас закладені там більше двісті дев'яносто три тисячі, то е, доля цього сумамеда в коштах це близько двадцяти тисяч. Тобто ця проблема вже відпала, рецепти можуть бути виписані, пацієнти його можуть отримувати. Що стосується остальних препаратів, ні. Рішення наше таке: ще на один місяць ми постараємося винайти кошти в благодійних фондах і забезпечити цю потребу, але принципово ситуація і далі не вирішується. Тому і ми з своєї сторони зверталися до батьків дітей муковісцидозом і от говорили на тій акції, яка була в неділі, ну, якось будемо спільними діями якось рухатися.